Бюджетний, яскравий та якісний комплект. А ви тільки зацініть ці дифузори. А яку б акустику обрали собі? Uaudio Patron P6 та Uaudio Malva M6. Корзина з просто неперевершеним пурпуровим кольором. А також зробимо замір із графіками та цифрами.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо любителів гучного та якісного. З вами Decibel. Вже декілька місяців в нашому асортименті присутні нові компонентні динаміки від українського бренду Uaudio. Ця акустика чудово себе зарекомендувала завдяки якості компонентів та привабливій ціні. Тож сьогодні прискіпливо подивимось на компонентні українські новинки Uaudio Patron P6 та Uaudio Malva M6. Проведемо розпаковку, розберемо комплектацію, розкажемо про матеріали та характеристики, ну і, звісно, проведемо ваші улюблені заміри з графіками. Почнемо із патронів. Компонентна акустика у розмірі 16 см Uaudio Patron P6. Ціна 2390 гривень або 58 баксів. Перше, що потрапить до ваших рук, це білосніжна картонна упаковка, де на передній частині ви зможете побачити яскравий колір корзини динаміка. На бічних гранях корисна інформація у вигляді технічних характеристик та комплектації з габаритними розмірами. Всередині ж гарантійка, інструкція, акустика, твіттери, кросовери, чашки для встановлення під кутом та монтажні аксесуари. Беручи в руки мідбас, в око одразу кидається яскравий блакитний колір штампованої металевої корзини. Тут же і клеми «Мама, тато» та ферритовий магніт. Звукова котушка у розмірі 25 мм, а посадочна глибина мідбасу всього 62 мм. На передній частині красується дифузор із поліпропілену. Поліпропілен часто використовується для дифузорів в автомобільній акустиці завдяки своїм унікальним властивостям. Ось основні плюси та мінуси цього матеріалу. Поліпропілен – легкий матеріал, що дозволяє зменшити масу дифузора. Цей матеріал достатньо жорсткий та міцний, що дозволяє йому витримувати деформації та вібрації, зберігаючи форму та забезпечуючи стабільність. Поліпропілен не вбирає вологу, що робить його ідеальним для використання в умовах підвищеної вологості. А також він стійкий до дії хімічних речовин та ультрафіолетового випромінювання, що продовжує термін його служби. Але є й мінуси. Хоча поліпропілен і достатньо жорсткий, він не має такої жорсткості, як, наприклад, кевлар або вуглецеве волокно.
Це може призвести до деяких спотворень під час відтворення високих частот. В центрі ж розташувалась фаза вирівнююча куля. Якщо не знаєте, що це таке, зазирніть у це відео. Але якщо коротко, то для того, щоб мінімізувати інтерференційні явища в динаміках з конусним дифузором, на керн динаміка стали додавати тіло частіше всього у вигляді кулі. Відбита від кулі хвиля проходить набагато менший шлях, ніж та сама хвиля, відбита від протилежної сторони дифузора. В результаті отримуємо виражений позитивний вплив, що може відчутно покращити якість звучання та згладити АЧХ. Також до комплекту входить шовковий купольний твітер з неодимовим магнітом. Він знаходиться в компактному пластиковому корпусі та має додаткові перехідні чашки для зручного монтажу. Ну і звісно, кросовер. В даній акустиці це суто фільтр HPF для відрізання зайвих частот ВЧ. По характеристикам комплект має 70 Вт номінальної потужності в діапазоні від 60 до 20 тисяч Гц. Опір 4 Оми. Також, як і було обіцяно, ми провели заміри акустики і от що отримали. Чутливість 87,75 дБ. Резонансна частота приємно здивувала 65,94. Добротність 0,93, а отже дверки стануть чудовим вибором для встановлення. Маса рухомої системи 9,47 грама. По АЧХ спад у мідбаса починається аж із 63 Гц, що забезпечить вас насиченими низькими частотами. Далі від 100 Гц характеристика доволі рівна, без суттєвих огріхів аж до 2 кГц, що вказує на хорошу передачу голосу та інструментів. Після починається плавний спад аж до 12 кГц. Це каже нам про те, що верхня середина ймовірно буде м'яка та ненав'язлива. Та й стиковка з твітером точно не буде проблемою. На представлених графіках показана амплітудно-частотна характеристика твітера у двох режимах – без кросовера та з кросовером. Маємо цікаву характеристику, твітер дістається аж до 500 Гц, хоч і з значним спадом після 2000, але нам стільки і не потрібно. Майже рівну полку маємо від 4 до 12 кГц. Відчутний спад починається від тих самих 12 кГц. Це не така легкість та деталізація високих частот, як в high-end сегменті, але ж нагадую, акустика коштує 58 баксів. Динамік передає достатньо деталей і дістається заявлених 20 тисяч. Та серед конкурентів акустика почувається ой як впевнено. Твіттер же має хорошу діаграму направленості, що підтверджує незначна різниця між направленістю по осі та кутом 30 градусів.
Це дає нам свободу у виборі розташування твітера. З кросовером ВЧ не забирається так низько, що зменшує ризики спотворень та ушкодження від низькочастотних сигналів. Ще з кросом твітер має більш рівну характеристику, що забезпечує більш збалансоване звучання високих частот та відсутність перевантаження. Комплект в зборі демонструє приємну АЧХ із гарною передачею басу, середніх частот та прозорістю на високих частотах. Динаміки мають чудову діаграму направленості, що забезпечує стабільну якість звуку при різних кутах прослуховування. В основному інформативному полі прям рівно. І це дуже дивно бачити в цьому ціновому діапазоні. Після 12 кГц твітер затухає, але я ще не бачив твітера з комплекту бюджетки, який грає рівно до 20 кГц. Ну, не існує поки такого. Даний комплект чудово підійде для заміни простої штатки завдяки своїм параметрам. Хороша потужність, акустика чудово буде грати навіть від штатного головного пристрою, а компактні посадочні розміри дозволять швидко впоратись з установкою комплекту. Та й цінник вас приємно порадує. Але що ж робити, коли хочеться ще краще, потужніше, технологічніше? Тут на допомогу приходить комплект компонентної акустики Uaudio Malva M6. Ціна комплекту 3390 гривень або 82 бакси. Також має упаковку в оновленому дизайні, а всередині компоненти додатково захищені щільним та м'яким матеріалом. В комплектації мідбаси, твітера та кутові чашки для встановлення. Ну і куди ж без інструкції з гарантійкою. Так само, як і патрони, Мальва має дуже гарний, але тепер пурпуровий колір корзини. Та й феритовий магніт тут значно більший. Клеми хоча і прості, але розташовані на пластиковій колодці. Монтажна глибина без змін – 62 мм. На передній частині маємо шикарний дифузор із склотканини. Склотканина легка, що дозволяє зменшити масу дифузора. Цей матеріал має високу міцність на розрив і удар, що робить дифузор стійким до механічних ушкоджень. Склотканина має високу стабільність форми під впливом температури, коливань і вологи, що забезпечує постійне звучання незалежно від умов експлуатації. Матеріал має низький коефіцієнт внутрішніх втрат, що дозволяє знизити спотворення і забезпечує чисте звучання. Але також, звісно, присутні і мінуси. Склотканина може бути дорожчим матеріалом в порівнянні з іншими, що впливає на кінцеву вартість акустичних систем.
Виробництво дифузорів із склотканини також може бути складнішим і потребувати спеціальних технологій та обладнання. Але повірте, такі мінуси нас точно не хвилюють. До комплекту входить шовковий 25-мм купольний твітер з неодимовим магнітом в пластиковому корпусі. Він трохи розбирається для простоти монтажу в кутову чашку та має пластикову решітку захисту для купола. На відміну від простого фільтру у патронів, кросовер Мальви вже має можливість атенюації твітера мінус 3, 0 або плюс 3 дБ у доволі симпатичному та компактному прозорому пластиковому корпусі. По характеристикам комплект має 80 Вт номінальної потужності в діапазоні 60-20 тисяч Гц та опір у 4 Оми. А що ж ми наміряли тут? Чутливість у 80,23 дБ. Резонансна частота трохи вища за патронів – 72 Гц. Добротність рівно одиничка. По встановленню та сама рекомендація. Маса рухомої системи 12,25 грама. По АЧХ ж можна бачити, що суттєвий спад починається із 63 Гц. Від 63 до 125 динаміки відчувають себе дуже впевнено, що вказує на хороше відтворення верхнього басу та хороший панч. Характеристика доволі рівна від 125 і аж до 8 кГц під прямим кутом. Під кутом 30 градусів маємо спад з 4 до 10, а під кутом 60 градусів із 2 до 10 кГц. Але у всіх випадках мідбас забирається доволі високо, отже без яскравих вражень ви точно не залишитесь. Суттєвий же спад починається аж із 10 тисяч Гц, але цей діапазон нас вже не дуже цікавить. Динаміки не фільтруються та мають самостійне затухання, а отже головне для нас, щоби не було неприємних викидів. Зазвичай для їх усунення якраз і використовують фільтр, але інженери Uaudio пішли іншим шляхом. Цих викидів тут просто немає. Твітер тут також цікавіший. Без кросовера він грає аж до 500 Гц. Рівень досягає максимуму близько 4-5 кГц і зберігається зі спадом до 20 кГц. Але подивіться на відтворення частот із кросовером. Він забезпечує більш стабільну амплітудно-частотну характеристику у всьому діапазоні. Таким чином маємо плавний спад від 4К знизу, з іншої ж сторони маємо рівну поличку з 4 до 18 кГц та помірний спад починається лише від 18 і до 20 вони спокійно діграють. Але це при прослуховуванні в лоб. Під кутом маємо більші спади, тому рекомендація направляти твітери на слухача. Знову ж таки, в порівнянні з патронами твітер Мальви забирається значно вище, що на практиці дасть ще більш чіткий та детальний звук. Комплект демонструє стабільне та рівномірне відтворення як низьких, так і середніх та високих частот, що є важливим для досягнення якісного і природного звучання. Так, є невеличкі огріхи, але ніхто не ідеальний. Хороший підйом в діапазоні 63-200 Гц додає додаткової насиченості та енергійності звуку. Доволі рівне відтворення середніх частот забезпечує природність звукового образу, що робить прослуховування музики приємним і комфортним для слухача. І навіть під кутом відтворення залишається стабільне у низьких і середніх частотах, з деякими змінами у високих. Але і при цьому комплект з легкістю дістається верхнього кордону заявки. Мальва чудово підійде для заміни штатної акустики від магнітоли, але із підсилювачем буде ще краще. В ідеалі розглянути чотирьохканальник на 50 Вт і більше. Наприклад, чотирьохканальний підсилювач Uaudio Malva MVA 80х4 відмінно впораються з такою задачею. Ну і як вам такі комплекти? Патрони. За 2390 гривень або 58 баксів ви отримаєте якісну компонентну акустику. Повний набір, включаючи мідбаси, твіттери, кросовери, чашки для встановлення та монтажні аксесуари. Поліпропіленовий дифузор, який легкий, жорсткий та стійкий до впливу вологи та хімічних речовин. Шовковий купольний твітер з неодимовим магнітом для чіткого звучання високих частот. Компактні розміри дозволять легко встановити акустику навіть у штатні місця. Або ж Malva M6, де ви отримаєте компонентну акустику вищого рівня. Повний набір з додатковим захистом компонентів та кросовером для мідбасу і твітера. Дифузор із склотканини, що має високу міцність, стабільність форми та низький коефіцієнт внутрішніх втрат для чистого звучання. Стабільне і рівномірне відтворення низьких, середніх та високих частот, які в даному комплекті передаються більш чітко та детально. Обидва комплекти компонентної акустики представляють собою відмінні варіанти для любителів якісного звуку. Uaudio Patron P6 пропонує чудову якість за доступну ціну, а Uaudio Malva M6 забезпечує більш високу якість звуку та матеріалів для вимогливіших слухачів. Якщо вам сподобався один з тих комплектів, обов'язково ставте лайк, а в коментарі пишіть, який саме оберете собі в авто. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та побачимось в наступних оглядах Decibel.